Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим.
У нас в групі приблизно п'ятдесят дітей різного віку від трьох до шістнадцяти-сімнадцяти років. У нас є група початкова, там маленькі діти від трьох до десяти років, які тільки почали займатися цим видом спорту. Потім у нас десь середня група, яка вже займається у нас по дві години, які вже і будуть змагатися на змаганнях. І також у нас є старша група, це діти, які вже участвують на змаганнях та е, тренуються по чотири-п'ять годин. Дуже добре, що взагалі відкрився манеж, тому що зараз ми тут шість разів на тиждень, тобто дітки займаються і зранку, і в обід до вечора. Тобто ми тут проводимо багато часу і нам дуже подобається, тому що тут багато місця, там, де діти е, можуть займатися і робити вправи як коротку, так і довгу програму. Наша площа повинна килима бути тринадцять на тринадцять, а якраз в манежі це ми можемо собі дозволити.
Дуже чудово, що є дзеркала, великий зал, дуже зручно тут займатися. Я займаюся десять років. У мене є кандидат в майстри спорту, ось, також призові місця на чемпіонатах України.
Дуже мені подобається цей зал. Тут є дзеркала, так як у нас естетична групова гімнастика. Нам дуже гарно, коли є дзеркала, дивитись один на одного. Дуже зручно. Я зараз зі своєю командою працюю на кандидата в майстри спорту України.